19 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала одного удару по пункту управління, 16 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 28 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 3 пункти управління, зенітно-ракетний комплекс, 9 артилерійських засобів, 1 склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Збройні сили України завдали удару по штабу рашистської армії поблизу тимчасово окупованого Мелітополя у Запорізькій області. У США заарештували громадянина РФ, якому висунули обвинувачення в змові з метою шахрайства, а також у злочинах, пов'язаних з контрабандою і відмиванням грошей. Зокрема, Кацап використовував мережу підставних компаній, яка постачала мікроелектроніку військового класу кінцевим користувачам на РФ.